Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Сьогодні хочу вам запропонувати такий, так би мовити, бартер. Я вам повноцінний відос про олійницю. Зараз буду займатися саме олією. Розповім, як ми це робимо, які нюансики і все таке інше. А ви мені, будь ласка, відреагуйте і долучіться до збору, який я залишу в описі під даним відео. Це збір на тепловізійний монокуляр Pulsar Axiom. Сума загальна потрібна 63 100 гривень. Вже без нас і без вас назбирали там майже половину суми, 27 з копійками було на момент от зараз зняття відоса. Дуже вас прошу долучитися 5-10 гривень, якщо хто може. Можете 5, скиньте 5, можете 50, скиньте 50. Це тепловізійний монокуляр, який потрібен Прокопенку Юрію, який знаходиться зараз на Донецькому напрямку. Це людина з великої літери, це звичайний механізатор, зв'язалися зі мною його діти, який добровільно пішов нас з вами захищати, не чекаючи повістку, не чекаючи ТЦК там і все іншого. І зараз він боронить наш спокій, наше життя, наше здоров'я, якщо хочете. І тому я дуже прошу вас долучитися до даного збору. Всі контактні дані, посилання будуть в описі під даним відео. Благаю вас, сума, в принципі, для нас усіх з вами, якщо розкинуть, невелика. Долучіться, будь ласка, хто скільки може. Благаю. Реально, ми повинні допомогти своїм людям, людям, які нас захищають. Ну, а тепер по темі відео. Значить, буду я давити сьогодні олійку. Сьогодні на вулиці зараз, ну, по телефону показує -1, а по градуснику вдома показує, ну, 0. Ми не робимо великі запаси олії, бо зараз з реалізацією трошки тугувато, і тому стараємося давити отак от, ну, в даному випадку це у нас тут кілограм 600, 600 з чимось насіння. Класно відвіяного, чистенького, не вонючого, там нічого подібного, якби ідеально. Щоб олійка виходила майже солодка. От у нас вона, оця так звана сиродавка, виходить майже солодка при таких всіх умовах. Тому намагаємося чавити як температура або ближче до нуля, ну хіба невеликий мінус, бо мінусова температура впливає на віддачу олії і, в принципі, на її якість, як я б сказав би так, зі своєї вежі. Практикуємо ми ось попередній трошки підігрів УФО, підігрів насіння. Воно у нас стає тут таким тепленьким, підійшов, поколотив, поколотив. Ну, коротше, це тільки в плюс. Що і в гаражі в самому буде тепленько, що і насіння саме буде підігріте і краще буде і більше віддавати олії. Відвівка у нас, я думаю, Бачите самі. Ну, де-інде, можливо, якась там паличка буде. Але тим не менш, для довідки, чим менше палички, тим смачніша буде олія. Паличка дає оцей присмак гіркоти, присмак кислинки такої. Можете для експерименту взяти і самі розжувати одну чи дві палички, яка у вас є в насінні, і ви зрозумієте, звідки той присмак олії. Це для тих, хто займається саме олійкою. Станок я попередньо вже зібрав, помазав, все. Зараз газком його гарматою десь хвилинку, там максимум півтори, попередньо ми підігріваємо і запускаємо його в роботу. Камеру я зараз встановлю, виходить, в вигідній позиції, щоб було все це видно для вас, і подивимося, що з цього вийде. І я думаю, що буде все ж таки цікаво. Далі буду розповідати по ходу відео всілякі нюанси з нашого досвіду, з якими ми стикнулися, і для себе, як ми вирішили, як краще робити, ви побачите в цьому відео і зробите для себе теж деякі висновки, так би мовити.
А що ти там? А, шуруповерт завів? Сів?
Та він що, хуйова батарея там.
Попередній запуск я зробив. Зараз трошки він прогріється. І потім я буду робити підтягування першого і другого контурів. Робити зазор макухи, який потрібен, і там от зазорчик на великій оцій гарматі, на великій частині гармати. Робить зазорчик робочий теж, який повинен бути. Ну, докорінно не знаю, який ще звук записується. Дуже сподіваюся, що хоч щось ви почуєте те, що я вам буду розповідати, але ну, на підстраховку буду відходити від нього і розповідати щось дуже важливе. Зараз тут ще дуже жирна макуха, ну ми її не перемелюємо потім по 10 разів через станок. Буває, що таких підтягувань роблю от одне зараз і ще одне потім. Ну це не завжди.
Вон як олійка побігла зразу з першого контуру. І, ну, і з другого теж більше, бо я підтягнув оцю ж гайку. А от з першого, бо перший контур затягнув і більше побігло, більша віддача пішла. І вже ж макуха набагато менше в собі жиру має на виході. Поки воно там працює, хочу показати вам таку штучку. Ось дивіться, оце стандартні лопухи, макухи, які вискакують з цього преса. А ми зробили собі... Де він? Ага, ось він. Ми зробили собі ось такий ось подрібнювач. І я потім покажу, що за допомогою нього відбувається з макухою. Ну, встановлюється він осюди на вал. Побачите, я теж цей моментик продемонструю. Закручується, і він обертається разом з валом і подрібнює це все діло. І побачите, яка класна макуха виходить. Набагато ж зручніше її молоть, і давати, ну, кому як зручно, коротше кажучи. Зараз товщина, ну, товщину ми робимо міліметра 3-4. Тут, ну, ще трошки от підтягнуть, виходить, зараз попрацює, ще пару відер переробить. І ще там пів оберта зробить гайкою. І буде діло. Ну, у нас, я орієнтуюсь, в принципі, по цій зовнішній гайці. На ній майже в ущерб вона стає, майже рівно стає з валом. І це от наш робочий зазор. Ну, ясна справа, що там станок трошки зношується, там, ну, не в нашому випадку, не з нашим навантаженням на нього. Ми, звісно, ним працюємо і відносно нормально, багато, але це така штучка, нею працювати треба ще більше. Ну, немає такого великого попиту.
Бо я ще не знаю, чи звук там пише нормально, чи ні. Так, робимо другу підтяжку і завершаючи перед роботою вже. Надалі ніхто нічого тут підтягувати в роботі не буде. От, сука, це я люблю її. О. До кінця, так би мовити, робочої вашої зміни. Зазор тут, виходить, ось дивись, оця штучка була для ключа, оцей зацеп. На 0 зажато, він був отут, на цьому рівні. Получається, трошки зазорчик у нас залишається. Ну і маса соняшника нам не дасть, в принципі, пережать контур. І гаєчку трошки. Ну, зараз отрегулюємо, якраз поклацаємо і поставимо подрібнювач. Бо я щось там писав, вроді звук писало, ну знаєш. Таке. Воно ж гудить, рипить. Ну, така десь пойдет, да?
Да. Ну, не, ну, в принципі. Скільки там, декілька міліметрів ми ще.
Не, чуть-чуть на... Ну, 3, 3, 3, 4.
На, пойдет.
Пойдет?
Да.
Ну все, значит, выключай. І подрібнювач. Саморобний супербомба. Зараз покажемо, як він буде працювати. Ну ось, лопухи отакі вилітають, великі. Ну, звичайна макуха, як на будь-якій олійниці, в принципі. Ми от як брали, то таке саме було. Ну, а тепер отаке.
Дертімолку саме то.
Ну, експлуатація дітей. Хотів оцим черпаком кидать, кажу, піди візьми хоч малий, нащо він тобі потрібен, тут половина ваги, що ти береш, буде тільки черпак важить. Хвати, хай напада, чув? Отдихай. Постав, ні, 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 іди сюди, іди. Мусь, іди, дай. Черпачок ось сюди отак все, не роби дурну роботу. <laughs> Ай, блін. Підготував все для перекачування олії з цього місця. Отаким от насосиком саморобним. Шлангу, яку ми використовуємо для і перекачування влітку в підвал, бо на вулиці жарко. Ну а взимку такої потреби немає, щоб масло воно остиває і назовні, наверху, тому використовуємо її в такому вигляді. Не укорачуємо, вона у нас одна і туди, і сюди.
Під'єднав я через перетворювач. Якщо буває краник оцей забивається, то ми можемо обратну тягу дати, і він отак пробулькає. І потім вмикаємо в роботу, і масло заповнює цю шлангу і піде в балон. Практикуємо ми фільтрування олії подвійне. Перше, це через фільтр, грубо кажучи, на гарячу, коли температура олії десь градусів 40, ну приблизно так, ну за 30 точно. І потім, коли вона вже буде холодною. Якщо буде цікаво про фільтрування олії, тоді на холодну, взагалі детальніше можу зняти окреме відео, напишіть в коментарях. Ну, в даному випадку зараз ми проганяємо паралельно і працюємо, і проганяємо олійку на гарячу, щоб звільнити її від фузу, щоб він не був, ну, не відстоювати її, бо є от відстоюють олію, тоді в неї появляються такі зайві присмаки, скажімо так, і хорошого фуза нічого для олії не дає. Тому ми прибираємо її зразу. Ух. Як Бодя каже, галяці. А! Саме цікаве. От, сука, зажало, блядь.
Фу, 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 а що я не взяв эту черпачка? Ну що ж, зробили зупинку агрегата. Вийшла така цікава штучка. Ну, коротше, або вихід олії трохи більший, ну, або не 600 кг, а кілограм 700, певно. Бо по часу він у нас от соточку десь, ну, 95 кг, коли 100, от літом там 105 навіть виходило перероблять. А взимку, як холодно, це таке 95, не менше 90, ну, загалом би ближче до соточки йшло. І по часу, виходить, десь навіть кілограм 700 було зерна, тому що довше я працював, ніж зазвичай, коли ми там 600 кілограм наважували. Що у нас виходить? Бо чого? Бо була оця повна діжка з олією після першої фільтрації, ну і плюс-мінус отак я вже закінчував роботу. А тут уже другу прийшлось взяти, і в другій он літрів 40, певно. Ще біжить дебело, зараз перекачаємо отут в коритці ще літрів 30, мабуть, таке. І продавлю його ж сьогодні, щоб профільтрувати перший раз. І фільтр потім я розкручу на ніч, він собі стече. А завтра вже будемо чистити його і фільтрувати олію вже другий раз начисто, так би мовити. Щоб була вона чистенька, гарненька, все як повинно бути. По макусі, як і показували вам, от Фракція з подрібнювачем достатньо мілка і майже в будь-який млинок, в будь-яку дертімолку, так звану, воно вміститься і перемелиться, подрібнеться для потреби худобі. Ну, в частності, це ми як коровам дерть робимо, птиці як дерть колотимо. Ми що цю макуху коровам не запарюємо, а колотимо її в суміш з зерновими і з соєвою макухою, і з зерновими культурами. На цьому все. Приємного перегляду в майбутньому. Чекаю на ваші коментарі стосовно теми про більш детальнішу демонстрацію фільтрування олії вже начисто. Буде зацікавленість, будемо знімати. До побачення.